Чуднівщина стала черговим населеним пунктом, де пройшла естафета «Вірність кордону». Офіційна частина відбулася в райдержадміністрації. Саме тут голова Романівської районної державної адміністрації Олександр Чорноморець передав символ естафети інформаційний електронний носій голові Чуднівської районної державної адміністрації Максиму Самчику, аби їхні науковці та історики доповнили диск новою інформацією та посприяли поширенню руху далі по маршруту майбутнім учасникам заходу.
І приємно, і відповідально сьогодні отримати такий символ естафети. Чуднівщина також має відношення саме до прикордонних військ, тому що в 90-х роках у нас в селищі Вакуленчук був сержантський склад прикордонників. І ми маємо також, слава Богу, живого ветерана прикордонних військ, учасника бойових дій в Афганістані Захарчука Володимира Дмитровича.
Урок бойової слави провели в районному краєзнавчому музеї в селі Великі Коровинці. Зустріч з місцевими школярами провів воїн-афганець, прикордонник Володимир Захарчук. В Афганістані він служив 3 роки. За цей час довелося пізнати всі негаразди війни та найтяжче, говорить, втрачати бойових друзів.
Це больно, больно і важко споминати. Хоча стільки вже років пройшло, от, але тяжко це згадувати.
Школярі запевняють, такі зустрічі є надзвичайно потрібні, адже не завжди є можливість отримати дійсно правдиву інформацію, а спілкування з живими свідками тих подій завжди цікаво і повчально. Зізнаються, подібні уроки мужності чекають з нетерпінням і відвідують усім класом.
Ми більше дізнаємось про історію нашу. Ну, як, наприклад, Велику Вітчизняну війну. То ми дізнавались різні подробиці, нам це дуже цікаво було. І зустріч з ними, що ще є з ким поговорити про ці події.
Організатори естафети переконані, немає майбутнього без минулого, яким би іноді страшним воно не було. Тому започаткована 3 роки тому акція з часом матиме не лише обласний та загальноукраїнський масштаб, але й пошириться за кордон.
Щорічно ця естафета проходить з Житомирщини місцями бойових дій прикордонників з фашистськими загарбниками через Київську, Полтавську область. Планується подальший рух естафети через Білорусь до Росії.